Далеко не все розуміє стосовно розкладів Московської Федерації. І коли, наприклад, Зеленському пропонують, що обміняти якісь території або поступити якимись територіями України, це треба зовсім не розуміти ані української конституції, ані настроїв українського суспільства. І хто би не був президентом, українці цього категорично не дозволять і з цим не погодяться. Другий момент, що дуже важливо, щоб про це говорили міжнародники, якраз наші західні партнери це і роблять. Тому що Україна має віддати неокуповані території Донеччини і Луганщини. Ну, це означає так само, як в тридцять восьмому році віддали Гітлеру Судети без жодного бою, потім здалася Австрія, а в результаті ми отримали Другу світову війну. І так само, оскільки я дуже часто говорю, що з Німеччиною і з нацизмом сталася в певний момент правильна історія, коли нацизм був засуджений як тоталітарна ідеологія, а злочини нацистів вимагали покарання, і ще й до сих пір їх переслідують, тих нацистів, що були, а злочини засуджують. Комунізм як страшна, як страшна тоталітарна ідеологія, як режим, ніколи, на жаль, не були засудженими, зокрема тому, що вони нібито виграли Другу світову війну, хоча насправді вони розгорнули махових репресій, що в певних моментах і нацисти, на жаль, ховаються. І ніколи Московська Федерація не понесла відповідальності. В результаті ми маємо той самий режим, спадкоємцем якого стала Московська Федерація, і впевненість, що їм за то нічого не буде. Не дай Бог, зараз просто вони отримають, не дай Бог, як дарунок Донеччину і Луганщину, не знаю, яким то чином треба зігнути українців і наші Збройні сили, але нехай буде така теоретична концепція, то е, я думаю, Польща, Литва, Естонія, Чехія, Словаччина вперед вже можете готуватися до наступної окупації, до прильотів кабів по ваших територіях. Він не буде зупинятися. Путіну не потрібен мир як такий, і що більше йому не потрібна Україна. А ще що більше, йому абсолютно не шкода своїх людей. Називається «здохнуть, ну то й слава Богу, баби нарожають і що». Тому він буде довоювати, я, зокрема, я так розумію, до останнього московита, і треба зробити все, щоб ця ціна для нього стала надзвичайно високою. Ще один важливий момент.
Соня, скажіть, угу, так. Та, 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 звичайно, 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 продовжуйте, я потім поставлю це питання, все воно буде в контексті.
Угу. Та-та, прошу. Ще один дуже важливий момент, що я би хотіла, щоб ніколи не відбувалися переговори Путіна, Трампа і Зеленського втрьох. Там мала би бути присутня Європа, причому не однією країною, а як сутністю і не одним єдиним представником. Дональд Трамп грає свою дуже часто для нас незрозумілу гру. Путін, як старий еф ес бешник і кагібіст, йому абсолютно легко перегравати всіх тих, хто не зовсім орієнтується в тих всіх процесах. Я дуже добре пам'ятаю нормандські переговори, переговори в нормандському форматі, коли сидів Порошенко, Ангела Меркель, президент Франції і навпроти них Путін. Це була одна реальність.
А коли сидів Зеленський, а проти нього всі решта разом з Путіним, це була друга реальність. І нам дуже потрібно, що коли будуть ці переговори з Путіним, не дай Бог, краще б він здох раніше, то щоб за нашою спиною сиділо якомога більше фахових і ідейно щодо України настроєних партнерів. Тоді це будуть відносно рівні переговори.
Ну, те, що ми бачимо, пані Софія, та, що, знову ж таки, бачимо з витоків засобів масової інформації, іншоземні почасти, що от нібито Трамп налаштований на цю тристоронню зустріч за підсумками тієї зустрічі, яка відбудеться завтра у Вашингтоні. Знову ж таки, це неофіційна інформація. Та і те, що ми бачили раніше з вами, що американський президент, ну, принаймні таке враження складалося, намагався всіляко відмежувати європейських партнерів та від е, конфігурації такого діалогу, в тому числі і з е, українським е, лідером Володимиром Зеленським. Так отут, от яким чином європейським е, нашим партнерам завтра можна дістати аргументів і е, покласти їх е, перед Дональдом Трампом, щоб він, ну давайте так, я сьогодні неділя, теж скажу романтизовану словосполуку, ясне діло, що вона е, мало має стосунку до реального світу, але щоб позиція Трампа може стала, ну, трохи більше проукраїнською.
Наскільки я розумію, з того, що є в публічному просторі, європейці відправляють важку артилерію. Вони відправляють президента Фінляндії, з яким у Трампа склалися дуже цікаві, але позитивні стосунки. Напевно, тому що президент Фінляндії рубав правду матку прямо в очі, не встидаючись, і так виглядає, Трампу це сподобалося.
Гольф. Угу.
Друге, з того, що є в публічному просторі інформація, там певні американські джерела повідомляють, що Путін навідріз відмовляється зустрічатися з Зеленським, оскільки його вважає нелегітимним президентом. І тому, коли може бути оця трьохстороння зустріч, насправді дуже важко сказати. Я ще раз повторюсь, я дуже би хотіла, щоб це була як мінімум чотиристороння зустріч, але будемо бачити, як буде складатися ситуація. Я думаю, що зараз і європейцям, і нам треба було би включити масово активніше нашу дипломатію. Але, ви знаєте, буквально на днях давала коментар вашингтонському журналісту одному, і він сказав, що українська сторона, ті, ті, хто приїжджають від української сторони, чомусь е, мають таку моду давати коментарі, якісь роз'яснення чи інтерв'ю тільки е, топовим все американським виданням.
Угу. Угу.
А з меншими студіями, телебаченням, радіо, газетами вони спілкуватися чомусь не бажають. І в цьому є величезна проблема, тому що, відповідно, українська сторона не достукується до широких верств населення, не достукується до широкої громадськості, які можуть тиснути на своїх конгресменів і сенаторів, які, в свою чергу, можуть Трампу доносити ту чи іншу інформацію про настрої суспільства щодо допомоги українській державі. Тому ще раз повернуся до того, що наша дипломатія п'яти-шести менеджерів привела Україну до своєрідної катастрофи. І зараз це все треба було би закенселити, і щоб такі менеджери, які бояться розмов зі студентами, більше не з'являлися в переговорних процесах, а туди нарешті були допущені фахові дипломати, зокрема ті, які мають безпосередні контакти серед республіканців, демократів і в усіх політичних колах Сполучених Штатів Америки.
Ну от, що стосується саме парламентської дипломатії, пані Софія, ми з вами чудово знаємо, як імплементувалася ця ініціатива та от на зовнішній контур, на превеликий жаль, м'яко кажучи, із перечіпами, які е, чинилися парламентарям у здійсненні цього важливого вектору їх діяльності. Я про парламент ще вас, з вашого дозволу, запитаю, а щоб ось цю тему е, нашу першу велику і пульсуючу завершити, про гарантії безпеки трошечки хочу з вами поговорити, з вашого дозволу, спираючись на слова Володимира Зеленського у Брюсселі. От він ж, ви знаєте, зараз голова держави у Брюсселі, він зустрічався з Урсулою фон дер Ляєн, буде засідання в онлайн-форматі коаліції рішучих. І Володимир Зеленський казав про те, що ми розглядаємо можливість приєднання до Є С як частину гарантій безпеки, що гарантії безпеки – це сильна армія, і це може дати тільки Україна, та і фінансування цієї армії може дати тільки Європа. Зброя для цієї армії – це внутрішнє виробництво, європейське виробництво, але є дефіцитні речі, які є тільки у Штатів. Оце, я вважаю, гарантії безпеки. Це цитата від президента. На вашу думку, знову ж таки, як уніфікувати в тих наявних зараз нам політичних обставинах ці гарантії при наявному, знову ж таки, контексті взаємостосунків із Європою та і зі Сполученими Штатами Америки, такими, як вони є?
Ну, перше, в міжнародному часопросторі проговорюються зараз потенційних дві концепції гарантій безпеки для України. Перше – це щось таке типу НАТО, але без членства в НАТО, але зі зобов'язаннями від наших партнерів. А друге, знову ж таки, щось таке, як гарантії типу НАТО, але безпосередньо від Сполучених Штатів Америки, а можливо, якесь стратегічне партнерство у випадку, якщо Московська Федерація повторно нападе після утвердження своєрідного перемир'я. Насправді важко дискутувати зараз, не маючи офіційного позиціонування, зокрема Дональда Трампа, тому що від нього дуже багато це все залежить особисто. Для нас критично важливо, щоб Америка продовжувала надавати зброю для України за кошти європейських партнерів, щоб ці потоки не зупинялися, а з іншого боку, щоб не зупинявся також обмін чутливою інформацією, рівної, рівню якої від Америки у нас немає, на жаль, від жодної іншої країни, навіть скільки би нам не хотіли допомогти. Інше питання гарантії безпеки, ви знаєте, от поділюся з вами.
Угу.
Щойно мала зустріч з людьми, які займаються евакуацією двісті. Ті, які безпосередньо з поля бою вивозять тіла наших загиблих захисників.
Угу.
І виявилося, що зараз немає палива, щоб їздили машини. І я почала по всіх своїх міністерських контактах контактувати, питатися, що робити, як забезпечити, що там за збій, можливо, якесь недопорозуміння. А мені прямо сказали, що якась зараза комуніздрить паливо. І до кінця року бракує шаленої кількості грошей, щоб докупити це паливо. І допоки в нас в державі будуть комуніздрити в таких об'ємах, то ти, я боюся, жодні гарантії безпеки нам не допоможуть.
Саме це. Угу. Пані Софія, ну от такий місток буде у мене тоді прокладений до частини парламентської нашої з вами сьогоднішньої бесіди. І я правильно розумію, що пленарний тиждень, ось вже на видноколі, та буде і купа питань. Добре, тоді давайте так. Ось це питання, про яке ви зараз оприлюднили інформацію, якимось чином у сесійній залі, чи на рівні комітетів спочатку, чи на рівні якоїсь іншої взаємодії парламенту з урядом і особисто з очільником, може, Міністерства оборони Денисом Анатолійовичем Шмигалем, можна якимось чином сконфігурувати, чи це в нинішніх умовах якось інакше вирішується, чи не вирішується?
Перше, тут мають працювати правоохоронні і антикорупційні органи. І вони мають зараз не ганятися там за Порошенком, за журналістами, за іншими військовими. Не мають фабрикувати політичні замовні справи, а мають робити все, щоб не крали на забезпеченні Збройних сил України. Вже стільки скандалів було в публічному полі, і, напевно, можна було би вже притягати до відповідальності тих, хто це безпосередньо робив. Наразі ми не бачимо жодного серйозного покарання. Це перше. Друге, на рівні парламенту, я знаю суму, якої зараз бракує, щоб докупити необхідне паливо. І на рівні парламенту ми могли би спробувати зробити секвестр бюджету, зрештою, там, скоротивши інвестняні і е, ця тисяча Зеленського чи кешбек, можна було дістати ці, ці, ці кошти, щоб закрити хоча б цю діру. Тільки я боюся, що немає політичної волі з Банкової, тому що це їхні піар-проекти, про які я згадала, а піар – це наше все, як вони кажуть. А третій момент, що, звичайно, можна звертатися до наших закордонних партнерів, але, повторюся, у нас має бути політична воля карати тих, хто краде в усіх вимірах, а передовсім на питаннях оборони. А друге, має бути політична воля проконтролювати, щоб цей процес був максимально прозорим. Ви бачите цю політичну волю? Я не бачу. Я, на жаль, її бачу.
Реалістична, хоча й тоскна, але реалістична за, за три крапа, ну, але знову ж таки зараз марудна справа вдаватися до дискусії про способи, якими можна дістати ефект у цій частині. У нас не вистачить, ну принаймні в цій е, зустрічі наприкінці тижня часу, а ще хочеться поговорити про ініціативи, які у тому числі та ініційовані і може бути імплементовані, зокрема і вашими колегами від Євросолідарності та у, е, на рівні обговорення у комітетах і у сесійній залі про наступний пленарний тиждень, пані Соню, будь ласка.
Дивіться, я маю попередній порядок денний. Він, звичайно, дуже часто міняється. Завтра ввечері може бути абсолютно інакший від того, що був попереднього тижня нам розісланий.
Угу.
Але якщо, якщо я не помиляюся, якщо за весь час там є хоч один оборонний законопроєкт, ну, на всі три дні там пленарного тижня, то це вже буде, називається, велике щастя.
Угу.
Велика біда для української держави, тому що наш порядок денний мав би складатися на дев'яносто відсотків саме з питань, з питань безпеки і оборони, що можна до того всього зробити, потім соціальні, а потім всі решта, які там є потрібні. Ну, звісно, євроінтеграційні, але, до речі, зараз є висока ймовірність, що будуть намагатися слуги пропхати нові правила голосування за так звані євроінтеграційні законопроєкти. Не так давно, ну рік чи півтора тому була подібна спроба, і це мало результат у спробах знищити демократичний процес у Верховній Раді України. Тобто під, під фішкою євроінтеграційні намагалися пропхати все без розглядів, без голос, цей, без поправок, без дискусій, без нічого. А потім там виявлялося дуже багато всякої корупційної дурні. Зараз буде така сама спроба, ми намагатимемося це все, звичайно, зупиняти, але я би дуже просила журналістів, громадських активістів дуже-дуже тримати око, руку на пульсі і око тримати гострим, щоб ми могли ці речі зупиняти. Ну і третє питання. Мені би дуже хотілося, щоб після того нещодавнього скандалу по САП і НАБУ у депутатів різних фракцій з'явилося бажання повернути свою суб'єктність. Знаєте, було дуже смішно, коли до мене після того дикого голосування підходили депутати з груп. А, ну, я, я взагалі перший друг чи другий раз в житті бачила, ніколи в житті з ними не спілкувалася. І вони до мене підходили і починали оправдовуватися, чому вони так або інакше голосували. Я кажу, ми ж вас попереджали. Ой, ну то ви завжди щось там кричите. Я кажу, а може інколи треба слухати, що ви робите? Але їм було соромно. Це було важливо. І, можливо, на тому фоні, коли вони в своїх чатах обговорюють, як їх киданули з Банкової, як їх підставили, як їх зробили абсолютно пішаками у цій грі, можливо, їм теж захочеться повернути трошки свою суб'єктність і постати перед громадянами України, принаймні не як абсолютні какая разниця чи корупціонери, а ті, які хоч трошки роблять все, щоб Україна повернула свої території і вижила у цих страшних реаліях. Напевне, це можна трактувати як моє звернення до своїх колег.
Так, і я переконаний, що е, хтось е, обов'язково його почує з тих, хто захоче дослухатися. Це Ну, навіть сумніву я в цьому не йму. Ви знаєте, пані Софія, коли ви кажете про важливість парламентської дипломатії і перечіпи, які на цьому шляхові мають деякі представники Української Верховної Ради, деякі депутати парламенту, та потім кажете ще й про те, що от і журналістам у тому числі хороше було б фокусуватися на тому, що відбувається у парламентській залі. Тут, мені здається, деякі журналісти і деякі депутати десь в одному човні, чи принаймні в одній площині знаходяться, бо і ті, і інші мають перечіпи у своїй реалізації своєї професійної діяльності. Прикладом, там ми не маємо доступу до Верховної Ради України, та в кулуарах є можливість, але ж ну, ми розуміємо, наскільки це декларативно і вітринно все. Трансляція Верховної Ради України та засідань Верховної Ради теж оди, о, Ви, да, та от, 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 саме, от саме я до того і веду, що от ви, <laughs> ті, ті, хто нам теж допомагає, і знову ж таки спасибі вам за це.
Ну, ми з Гончаренком стараємося. Ми з Гончаренком стараємося.
І,
До речі, я єдине лише нагадаю, що вівторок ще буде засідання Верховного суду у позові Порошенко проти Зеленського у справі скасування санкцій проти п'ятого президента України.
угу.
Так що тут у нас буде і пленарний тиждень, і Верховний суд. Вівторок буде багато дуже подій, так що слідкуйте за новинами, за нашими сторінками.
і, і будемо коментарі наживо у вас е, запитувати також, бо е, туди доступ до тих інституцій ми е, маємо. Спасибі вам е, велике, пані Софія. Софія Федина, народна депутатка України від фракції Європейської солідарності, цієї неділі наживо на прямому.